Я не знаю, яким вас вітром сюди занесло, але опинилися ви тут вчасно. У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати.
Щось смішне зараз було, я не можу зрозуміти.
Чим ти зараз займаєшся? Чорну матерію плетеш чи квантовий інкубатор випробовуєш?
Ти без п'яти хвилин уголовник. Тебе відпустили під нашу відповідальність.
До Великодня вас ще потерплю, а далі щоб духу вашого тут не було.
Мене заберуть на фронт. Ти поїдеш в Німеччину, в тебе, як завжди, проблеми по бізнесу, а батько залишиться один. Звісно, звісно.
Відмазатись хочеш, стекло.
Хоч з однією людиною він нормально спілкується.
Можете вважати, що дід в мене під ковпаком.
Це місце нашої сили. Звідси почнеться перемога. Задаєш координати, нажимаєш кнопку і хернась! І з того боку з Путіна тільки попіл димітиме.
Без ракети попелу не буде.
Ти костюм гівна з собою привіз чи тут купив?
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Господи, воскресни цього року раніше.